Доброго дня, дітки! Любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати на занятті з математики. Отож, починаймо. Малята, перед нами дві фігури. Одна посміхається, а інша сумна. Яка фігура посміхається? Якого вона кольору? Жовтого. Так, це круг. Ми з вами з ним уже познайомилися. А ця фігура невідома, ми її ще не знаємо. Давайте пограємо в гру з мишкою. Ось погляньте, мишенятко швидко переміщається по кругу. Йому нічого не заважає. Ось як мишенятко грається з кругом. Зараз мишенятко пограється із незнайомою фігурою. Мишенятко не може вільно бігати, тому що йому заважають кути у цій фігурі. Ця фігура називається квадрат. Вона має кути. Є 4 кути у квадрата. 1, 2, 3, 4. Вони гострі. У квадрата всі сторони рівні. Вгорі та внизу, зліва та справа. У круга кутів немає, він круглий і легко котиться, а квадрат котитися не може. Тому мишеняткові було важко бігати по квадрату. Малята, а у нашого квадрата є друг, веселий квадрат. Давайте про нього послухаємо.
Усі предмети, що оточують нас, мають свою форму. Є декілька основних фігур, і сьогодні я познайомлю тебе з однією із них. Знайомся, це квадрат. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У квадрата 4 кута. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4. У квадрата також 4 сторони. Одна сторона, друга, третя, четверта. І дивовижно, але усі сторони квадрата абсолютно рівні по своїй довжині. Давай подумаємо, які ж предмети можуть мати форму квадрата. Ну, наприклад, заглянемо з тобою у шкільний рюкзак.
І там знайдемо квадратний зошит. Давай впевнимось, що зошит квадратний. Обмалюємо його олівцем і порівняємо із нашим квадратом. Спершу порахуємо кути. 1, 2, 3, 4. Тепер сторони. Одна сторона, друга, третя, четверта. Подивись уважно, всі сторони зошита однакові. Зошит дійсно має квадратну форму. Давай ще подумаємо, які предмети можуть мати форму квадрата. Уявимо, що у нас є порожня кімната. І ми заповнимо кімнату квадратними предметами. Дивись, вікно у кімнаті квадратне. Картина на стіні квадратна. Ляльковий кубик на підлозі квадратний. Килим на підлозі квадратний. Дзеркало на стіні квадратне. Подушки на дивані квадратні. Тумба біля дивану квадратна. Давай впевнимося, що всі ці предмети дійсно квадратні. Візьмемо форму квадрата і приміримо до кожного предмету, чи підійде вона. Підходить. Глянь, знову підходить. І ця підходить. Ще раз підходить. Дійсно, всі предмети підійшли. Дивись, скільки квадратних предметів в одній кімнаті. Тепер ти знаєш, як виглядає квадрат і які предмети можуть бути квадратними.
Одного разу наші геометричні фігури гуляли красивим осіннім лісом і назбирали дуже гарний барвистий букет. Деякі із листочків потрапили до нас. Давайте ми їх ближче розглянемо. У нас є листочки жовтий та червоний. Діти, вони однакові чи різні? Який листочок великий, а який маленький? Щоб визначити, потрібно накласти один листочок на інший. Ось візьмемо, накладемо червоний листочок на жовтий. І ми з вами побачимо, що червоний листочок маленький, а жовтий великий. Давайте наші листочки розмістимо у коробочки. Праворуч розміщена велика коробочка, а ліворуч маленька. Діти, на яку фігуру вам схожі ці коробочки? Так, правильно, на квадрат. Куди ж ми покладемо червоний листочок?
Вірно, у маленьку коробочку, тому що він маленький. А куди ми покладемо жовтий листочок? Так, правильно, у велику коробочку, тому що він великий. Малята, квадрат вас дуже хвалить, він задоволений вашими успіхами. Ви дуже старанні та уважні. До нових зустрічей, до побачення!